Добрий день, шановні друзі. Сьогодні хочу вам ось у такому форматі запропонувати перегляд деяких відеотрансляцій не власного виробництва, тобто не YouTube каналу Микола Лис і мене як Олександра Мазана, його редактора. А хочу вам зробити посилання на маловідомий YouTube канал, навіть не можу його прочитати, він там англійською якось іменується, є Спортлайв, київський канал, який зробив таку не дуже якісну відеотрансляцію спарингу, тренувального матчу між командами Столична НУБіП. НУБіП – це Національний університет біоресурсів і природокористування київський, і команди МХП «Колос» Вінниця. Команди, це обидві команди Вищої ліги національної першості. Вони проводили три тижні тому на початку, на, навіть наприкінці, здається, серпня такий спаринг. І ось посилання вам надаю. І подивіться цей матч. Глухоніма трансляція, як завжди. Ну, команда МХП «Колос» у, у блакитній формі. Подивіться те, що пропонують колеги з цього маловідомого YouTube каналу. Олександр Мазан для вас намагається держати вас в полі зору такого медіа волейбольного простору, зокрема Вінниччини.